Друзі, всім привіт! У нас сьогодні на дворі сонячно, хоч і зранку був приморозок такий доволі немаленький, тому що зранку було геть все біле. Ну, а я прийшла ось свою кукурузу обламувати качани потихеньку, тому що вже наступає зима і треба працювати. Ну, ось така кукуруза тут у мене. Ну, це ділянка кукурузи трошки гіршої. Вже трошки ми привезли були з поля кукурузи. Ось так потихеньку, помаленьку. Збираємо врожаї. Кукурузу даю свиням, курам. Ну, курам менше, свиням більше. Ось така вона робота в селі. І ось така є навіть якась кукуруза, не знаю, чи це якась хвороба. Пойдет. Так. Хто в селі живе, той знає. Мороз, не мороз, слабий, не слабий. Мусиш іти і щось робити. Ой. Останеться, може, завтра, післязавтра тільки вирубать бадилля з кукурузи. Бадилля ми не викидаємо, а забираємо на гору і годуємо зимою кози. Ну, ось так, друзі, я працюю. Вам бажаю гарного дня. Кому цікаво, залишайтеся з нами. Всім дякую, хто підписується на наш канал, хто цікавиться, хто заходить. Всім миру і добра. Ну, ось так, друзі, потихеньку, помаленьку вибираємо кукурузку. Ось така, яка може лежати на зиму, залишається тут, а А ось така всяка, ось така, ось така. Зразу буду віддавати. Ось така. Навриваю ось в кошик, зразу прийшла собі, висипала і нема мені мороки. Свинки дуже полюбляють їсти качанчики. Ну, а вам бажаю всім гарного дня і тихого вечора. Всім па-па-па-па!